За місяць у Івано-Франківську таки з'являться сучасні паркувальні зони, облаштовані згідно вимог закону. Найпершу створять навколо площі Ринок з чітко визначеними межами.
Вона зачіпає частину вулиці Галицької, Шпитальної, площі Ринок, вулиці. Ну, це якраз є центральна частина, яка зараз перекрита болардами. Просто боларди будуть трошки зміщені вперед. Там буде передбачено і додатковий виїзд для підстраховки, для запуску транспорту, який повинен обслуговувати.
Також у місті мають бути ще дві паркувальні зони. Місця їх розташування визначають. Однак головним стане те, що в місті зникнуть люди в жилетах, які збирають кошти за парковку і які псують імідж Івано-Франківська.
Заїжджаючи вчора біля універмагу Прикарпаття на парковку, до мене підходить якийсь чоловік, який просить у мене три гривні. Я йому кажу, а ви хто? Він каже, я є працівник там такого собі Коровайного Віктора Івановича. Я кажу, ви знаєте, я можу платити тільки в бюджет, коли буде паркомат, і тільки в тому випадку. То він мені сказав, якщо ти не даш три гривні, то я зараз тебе поб'ю тут на місці.
Збирачів коштів замінять паркоматами, як це і вимагає постанова Кабміну. На площі Ринок їх встановлять за кошти міського бюджету, а решту зон облаштовуватимуть ті, хто виграє конкурс. Паралельно створення парковок і дещо розширить пішохідну зону в місті. Принаймні цього хочуть самі мешканці.
Ну, просто треба, може, щоб машини так не ставили, водії свої машини. Можливо, не так збільшувати, як просто регулювати їхні зупинки, стоянки.
І, можливо, право заїзду.
Стоя... Так, обов'язково.
Незручно, коли ти не можеш перейти нормальну дорогу, якщо заставлено все, все машинами. Людина йде собі по пішохідній зоні, вона собі відчуває вільно себе, вона може в центр міста дивитися всякі прекрасні види наші архітектурні і деколи і, і не дуже уважною бути. Так.
Чиновники кажуть, теоретично заїзд на пішохідну зону буде дозволений спецтранспорту або ж рух перекриватимуть у вихідні дні чи по парних або непарних числах. У будь-якому випадку, каже Олег Ганчак, потрібно переймати досвід європейських країн, де проблема з рухом транспорту в історичних зонах давно вирішена, як, до прикладу, в Будапешті. Чиновники кажуть, пішохідний центр – це перш за все комфорт для мешканців та туристів, а ще ознака прагнення до цивілізації.